Всім привіт! Радо вітаю вас на моєму каналі. У цьому випуску, як завжди, покажу вам трошки мого звичайного життя, трошки буднів. Моя сестра їздила на кілька днів в Івано-Франківськ і приїхала звідти з гостинцями. Ось цього ведмедика для Оксанки, а оці ось кремчики для мене. Тут є крем для рук, здається, на основі рози, дуже гарний, з дуже гарним запахом, і блиск для губ. І це ще не все, звичайно. Ми обоє великі поціновувачі гарного посуду, тож вона привезла мені ось таку красиву тарілку. І вона ще шкодувала, що тільки одна, тому що вона хотіла більше. Цього тижня мені також довелось докупити деякі засоби, які вже позакінчувалися. Ось такі ось емульсію для купання. Я додаю до водички, щоб пом'якшити її для купання дитини, і ось таку ось емульсію для тіла. Це не реклама, звичайно, а просто мої такі рекомендації. Крабик для волосся і докупила собі ще доглядові засоби. Ось такий ось тонік для обличчя. Я не впевнена, як він правильно називається, ну, словом, тонік від Round Lab. Я ним уже раніше користувалася, задоволена. Мені оцієї ось баночки дуже надовго вистачає. Напевне, на рік так точно. Отже, взяла собі такий тонік і взяла собі крем. Ну, він навіть не крем, такий гель від Cosdebach. І тепер уже на якийсь час я буду забезпечена доглядовою косметикою. А далі у нас був пікнік із друзями.
А, дівчатка. <laughs> Доня, доця, ку-ку. Доця, Доня, ну.
Еляні дала телефон, вона собі дивиться мультик, тут в руку взяла ігрушку, бебі лежить в неї, агу, бебі, агу. Все, я їх двох вже могла лишити. Цій було десь, може, 8 місяців. Я ще тримаю спокійно. Тому що в телефоні оце, знаєш,
Цікаво, що там, чи міг, чи що?
То що яке? То Ростік з Ірою, то самі перші в тому списку інстаграмної кухні.
А вже зашкварчало, зразу перший.
Красиво, воно відчуло, да, той жар. Ростік завжди таке якесь файне м'ясо десь візьме. Ти де то м'ясо, з чого зрізав?
Галицька свіжина.
Галицька зірина. Ясно.
Така ненав'язлива реклама, то?
О, такий запашок файний пішов, ну. Немає.
Де твої відео пропали? Що з тобою?
Дитинка
Замамчилася?
Замамчилася Оля.
замамчилася.
Такі красиві букети, скажіть, мені так подобається гортензія в поєднанні з іншими квітами. Чоловік на роботі, а я із сестрою відпросилася в мами, залишила їй донечку, а самі трошки вибралися в люди. Чесно кажучи, дуже люблю ось таку ось дощову погоду, якщо не потрібно нікуди йти. Тому ми у мами, в неї є дуже гарна швейна машинка, і я збираюся собі попідшивати постіль для дитини. Я, чесно кажучи, зовсім забула, як шити петлі, але на допомогу мені прийшли різні YouTube-уроки, і ось у мене є можливість зробити петельки на підодіяльниках для Оксанки. Можна було б, звичайно, шити вручну, але це зайняло б значно більше часу і не виглядало би так акуратно. Крім того, я підшивала не тільки петлі, в мене були просто невеличкі шматки тканини, з яких я пошила підодіяльник, наволочку, і в результаті була готова новенька постіль для Оксанки.
А потім потрібно буде лише акуратно розрізати посерединці і буде готовий отвір. Нам батьки чоловіка час від часу передають різну огородину, і ото ми якраз наквасили огірки і вже їх закриваю в баночки. Квашу за рецептом своєї мами. Він мені дуже підходить і подобається тим, що всього за 3 дні огірки гарно вкисають і потім гарно зберігаються. Ну і смачні, звичайно ж, що дуже важливо. І я думаю, напевне, внизу під відео я залишу для вас також рецепт ось цих квашених огірків, щоб ви мали можливість спробувати для себе. Гляньте тільки, які красиві баночки. Мені так подобається, коли полиці на балконі в кладовці заповнюються різними закрутками.
Юху! Так на гілочці самотньо дні сумні були, але раптом мене знайшли. І я тепер на диво яблуко щасливе, бо завжди поряд ти. Знайшли.
Клас! Це так весело!
Поки дитина гарно бавиться, я збираюся завершити свою роботу із постіллю. У мене тут зразу готові гудзики, які потрібно пришити. Я собі їх так тихенько позичила в мами. Ось, і збираюся вже нарешті завершити цю роботу.
Ви це чули? Це мій радісний звук!
Я думаю, ті, хто мають маленьких дітей, мене чудово зрозуміють, що дуже часто доводиться якісь свої справи ставити на паузу.
Кольорова, радісна і весела, і фруктова така. Юху! Так на гілочці самотньо дні сумні були, але раптом мене знайшли. І я тепер на диво, яблуко щасливе, бо завжди поряд ти, яблуко щасливе.
Дайця. Муа. Дайця. Пути. Пути. Ва! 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 Ти де? Ти де? Ти де? Ва! Ва! Ну все. На. Ку-ку.
Мої солодкі носі. Сьогодні в гості зайде сестра, тому я збираюся пекти такі дуже швидкі ліниві булочки із персиками. Чому швидкі і ліниві? Та тому, що я для їх приготування використаю звичайне листкове тісто магазинне. Формую ось такі невеличкі торбинки, виходить дуже-дуже невибагливий такий рецепт, але запевняю вас, це точно смачно. І ще будуть запечені овочі.
Кабачки і баклажани вже гарно приготувалися, запеклися зі спеціями, але щоб було ще смачніше, я додаю тертої моцарелли. Тепер треба ще всього кілька хвилин, щоб вони доготувалися в духовці і сир гарно зазолотився.
Чи, я зараз забираю, забирай.
Мама, привет, привет.
Ось таке сьогоднішнє відео. А я дуже дякую вам за те, що ви присвятили свій час для перегляду. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, залишайтесь надалі і переглядайте наступні випуски.